Ну що, всім привіт! Сьогодні продовжуємо говорити про гру Squad та зачіпати корисні теми, які нам обов'язково знадобляться в цій грі. І цього разу ми поговоримо про техніку. Буде цікаво. Поїхали! Постараюсь сильно не затягувати, та інформації багато. Будьте готові, але врешті-решт це стане корисним, обіцяю. Що ж, початок починається зі створення скваду. Тут лише підкреслю, що сквад ми маємо створювати зачиненим або зачинити його після набору людей. Далі поясню, що до чого. І назва скваду має відповідати назві техніки, бажано один в один, тобто назва латиницею, як називається техніка, так називається і сквад. Назву техніки ми можемо подивитися на мапі. Приклад закріпляю. Після створення скваду ми обираємо кіт водія відповідно. Якщо ми лідер, то lead crewman, якщо ні, то просто crewman. Далі набираємо відповідну кількість людей. Ця кількість залежить від обраної нами техніки. Танк три особини, бронетехніка Б Т Р та Б М П дві. Інша легкоброньована техніка теж дві людини. Тобто нам завжди обов'язково мати одного водія та одного стрілка, а на танку бажано ефективно його використовувати. У танку у нас вже більше зброї, це потрібен водій, механік водій, це оператор-навідник гармати та командир для керування кулеметом. Щоб е, задіяти всі три види озброєння, нам потрібно три людини, а іначе ми будемо менш ефективними. А навіщо добровільно втрачати потенційну ефективність? Правильно, робити це не треба. Нагадаю, пілот – одна людина. Все, набрали людей, сквад зачинили. Якщо так трапилось, що ми набрали більше людей, ну, занадто швидко вони до нас заходили, то просто зайвих кикаємо. Тобто на етапи підготовки, поки менше у нас закрите, кікаємо зайвих людей, ніхто на вас не образиться, вони швидко зможуть перейти до іншого скваду, знову ж таки, всі поруч зможуть пересісти. Тож, робимо це швидко. Далі давайте трошки поговоримо про функціонал техніки. Коротко пробіжимося по ньому. Перш за все, підходимо до техніки, натискаємо, утримуємо F, щоб в неї сісти. Коли ми сідаємо, то в першу чергу сідаємо на перше місце механіка водія. Щоб переключатися між ними, ми натискаємо F два, F три, F чотири, F п'ять і так далі. Для того, щоб повернутися F один, тобто займаючи кожну позицію, ми можемо, власне, позицію обирати F-ками на клавіатурі.
F один механік водій, F два стрілок навідник, F три командир. Далі вже суміжні і зазвичай це пасажири. Далі стрілок водій за допомогою кнопок один, два, три, чотири може обирати снаряд, яким пуляє. Нічого складного, на цьому зупинятися не будемо. Лише підкреслю, що останнім в цьому виборі є дими, якщо, звісно, на техніці вони встановлені. А це дими, які відстрілюються, тобто як гранати кидаються вперед і закривають доволі велику площу на незначний час, там десь півхвилини плюс-мінус. Якраз вистачає для того, щоб змінити позицію, сховатися, втікти, якщо ми ще на ходу. Також щодо функціоналу димів, вони є у водія. Це стосується тяжкої бронетехніки, БТРів, БМП та танків. Водій може їх генерувати як димову завісу, для цього натискає та отримує ліву кнопку мишки. Для цього потрібен деякий боєзапас, він спочатку дається і поступово знижується ну, під час використання димів. Тобто вони не безкінечні. У стрілка дими, вони е, як магазин, тобто там зазвичай е, два залпи можна дати з цими димами для стрілка. Далі, на що хочу звернути вашу увагу, що будь-яка техніка має набої, і цими набоями треба користуватися і не забувати. Як такові набої нам не потрібні зазвичай, тож коли ми перебуваємо біля позицій союзних, біля актуальної фоби хабу, розвантажимо ці набої на цю ж фобу, щоб ну, у наших товаришів завжди були патрони. Це буде корисно, повірте. Собі ми можемо залишити там ну, набоїв сто. Нам насправді більше не треба, навіщо нам їх з собою возити. А ці набої, які ми можемо завантажувати та розвантажувати, вони не впливають на набої техніки, які є всередині. Тобто на наш боєкомплект це ніяк не вплине. Тож сміло розвантажуємо. Також швиденько зверну увагу на те, що ми можемо ремонтувати техніку у кожного крюмена, тобто водія. Є для цього набір інструментів. Вилазимо з техніки, підходимо до неї, вибираємо інструменти і ліва кнопка миші ремонтуємо. Нічого складного. У разі, якщо ж ми застряли, то підійшовши до техніки, натиснувши F та обравши відповідну функцію, ми техніку зможемо перевернути. Це допомагає не тільки у разі перевернутої техніки, а й у разі, коли ну, вона застряла десь в канаві або десь на камені. Користуємось. Також ще до старту гри, тобто на етапі підготовці, я рекомендую Кожному члену команди роздати окремо fireteam. Це доволі зручна тема, зараз поясню на прикладі. Таким чином, кожен зможе ставити окрему мітку Браво чи Чарлі. Якщо ми на танку, наприклад, окрему мітку зможе поставити водій, допустимо, Браво, окрему мітку зможе поставити навідник Чарлі, і ми як командир, для прикладу, Альфа. Тобто у кожного буде окрема мітка, кожен зможе все помічати. Це дозволяє простіше орієнтуватися всій групі щодо розположення ворога через мітки. Таким чином, механік-водій може швидко та точно довернути техніку лобовою проекцією до ворога, а стрілок почне швидше відпрацьовувати по цілі, яку помітив хтось інший. Далі щодо стрільби. Коротко затриматись не будемо. А стрільба а, для кожної техніки вона індивідуальна, від, е, відрізняється як приціл, так і оптика, так і балістика. А тому, якщо ми хочемо керувати якоюсь технікою, бажано ці всі нюанси по стрільбі саме дослідити на полігоні. Знову ж таки, відео на цьому не акцентую, відео вас в цьому сильно не навчить, тому що потрібна саме власна практика. Гайди сильно не допоможуть, тож, знову ж таки, головне звикнути до оптики, до прицільної мітки та, власне, балістики. І все у вас буде добре, на це багато часу не потрібно. А щодо одного з варіантів, як можна заходити на полігон, не гаючи на це додатковий час, так це в тому випадку, коли ми стоїмо в черзі на підключення до серверу. В такому разі, якщо ми хочемо доєднатися до серверу, де в черзі десять плюс людей, на таке зустрічається, тоді краще спочатку зайти на тренінг, ми підключаємося на полігон, далі, коли вже зайшли, уже тоді підключаємось на сервер, де є черга. Таким чином ми залишаємось на полігоні і при цьому перебуваємо в черзі. І поки ми чекаємо там п'ять, а може й десять хвилин, а ми в цей час можемо не просто там АФКшити без користі, а знову ж таки вивчати якісь нові механіки, нову техніку, зброю. Користуємось. Далі трошки поговорю про міни. А, ця тема важлива, а тому ну, дві хвилини на неї витратимо, можливо більше. Найчастіше мінують сапери перехрестя та мости. А це територія підвищеної небезпеки. Тож особливо на неї потрібно звертати увагу. Вже менше ріже мінують, власне, ну, прямі якісь дороги а, або ну, повороти чуть частіше. Якщо ми говоримо про мінування доріг, а то по класиці А всі звикли мінувати по краям дороги та по центру. І зараз я ну, спостерігаю, що це продовжується, хоч уже насправді втрачає ефективність. Та ми саме про це і будемо думати, саме це будемо враховувати, щоб зменшувати свої ризики. Якщо ми кажемо про мінування мостів та перехресть, то там уже фантазії може бути більше, але з мостами плюс-мінус все так само, як і з дорогами, це край дороги ліво-вправо та центр. Ну, плюс-мінус. Якщо ми говоримо про перехрестя, то центр перехрестя найчастіше заміновується. Ну, а далі там пощастить. Давайте почнемо якраз з перехресть. Ми їх просто оминаємо. При можливості просто центр перехрестя не перетинаємо, а якось об'їжджаємо. Тоді свої шанси підірватись ми значно знижуємо. Звісно, це актуально для тих позицій, де може бути ворог, тобто це якісь актуальні точки або поруч з мейном нашим чи ворожим. Ну, кожне перехрестя об'їжджати теж не варто. Далі дороги та мости. Щоб мінімізувати ризик підірватися на міні на дорогах чи мостах, а, ну, спершу ми маємо обмінюватися інформацією з іншими складними та уточнювати, бачили, не бачили, є, не є та міни. А якщо інформації немає і самі ми зрозуміти не можемо, то ну, чи є та міни, тоді користуємось наступною схемою. Одну частину транспорту ми пускаємо на узбіччя, а іншу частину, іншу половину, іншу колію свою ми пускаємо на центр однієї полоси. Таким чином, одна наша колія, два колеса, наприклад, їдуть по узбіччю, де міни зустрічаються ріже, інша по центру однієї з поліс, де міни теж зустрічаються ріже, тому що найчастіше це центр, там, де у нас розмітка центральна, та краї дороги, там, де знову ж таки може бути розмітка, ну, біля неї, або ж, ну, знову ж таки, це край однієї з поліс. Ми ж будемо їхати по її центру і по узбіччю, мінімізуючи шанси на підрив. Також, якщо ви візуально вже спостерігаєте міну, не бійтесь її проїжджати. Ну, тобто, головне не натрапити на неї колесом, тому що раніше був такий прикол, що якщо навіть ти міну пускаєш ну, між коліс по центру, то транспорт все одно ну, підривався. Зараз це вже пофіксили і можна спокійно її оминати таким чином. А це стосується того, що ми можемо реально власними силами уникнути, мінімізувати шанси. Щодо труб та ворожої іншої техніки, ну, знову ж таки, якихось спеціальних прийомів немає. Тут ви вже маєте окремо планувати та думати наперед, та тактично прораховуючи ці нюанси. Розповідати відео не буду сильно затягнути, просто моніторте, де знаходяться ворожі хаби, де ворожі помітки на мапі, і там уже орієнтуйтесь. А далі, перебуваючи на мапі, вже ведучи якийсь там плюс-мінус активний або пасивний бій, а якщо є можливість, нам бажано мати Repair Station, ремонтну станцію ближче до актуальних позицій. Для цього, по можливості, якщо на ближньому якомусь хабі, точніше фобі, є молотки та набої, просимо інших складних поставити Repair Station, щоб нам зайвий раз не довелося їздити на мейн. Це особливо актуально для великих мап. Тож, якщо є ресурси, будуємо Repair Station, тим самим ми заощаджуємо час на відновлення нашої боєздатності у разі пошкодження або закінчення боєкомплекту, а значить збільшуємо свою продуктивність, а це збільшує продуктивність всієї сторони. Якщо ж так трапилось, що вас все ж таки підбили, ну, трапляється, а тоді можемо спробувати, підбили, але <laughs> не вбили, тоді можемо спробувати відремонтуватися. Першим на ремонт має виходити м- механік-водій. Стрілок його, відповідно, має прикривати. Якщо поруч багато противника, ну або в цілому є піхота, про яку нам відомо, чи техніка, тоді виходити не варто. Варто все ж таки спробувати відпрацювати по цьому ворогу, щоб зачистити місце поруч, а вже потім, ну, спробувати ремонтуватися. Про ремонт не зациклююсь, впевнений, що з цим питанням розберетесь. Далі, в тому випадку, якщо нас підбили і все ж таки підірвало остаточно, відремонтуватися не вийшло, а ми моніторимо далі таймінги, коли з'явиться наша техніка. Для цього, знову ж таки, відкриваємо мапу і дивимося. Там у нас відображається як техніка, яка в цілому є на мапі, і, відповідно, уражена техніка, через який час вона заспавниться. Якщо цей час великий, там більше п'яти хвилин чекати нову техніку, нашу ми чекати, скоріш за все, будемо довше. В такому випадку ми можемо розформувати наш сквад, створити новий під нову техніку, якщо вона не зайнята, скажімо, або ж чекаємо свою, ну, наприклад, десять хвилин чекати, так?
десять хвилин. Давайте, мені так здається. Не знаю. А тобі поки мене
Не АФКшити ж в цей час. На цей час ми можемо взяти, ну, піхотний кіт командира і з нашим товаришем чи товаришами з'явитися на хабі і допомагати своїм. Тим самим, ну, бути корисним в цей час, коли нашої техніки немає на мені. Далі за п'ять-десять хвилин вже ситуація зміниться, ви обов'язково ну, За цей час встигнете відкинути копито, так би мовити, і буде можливість вже з'явитися на мені і почекати там. Якщо чекати менше п'яти хвилин, то знову ж таки нема резону з'являтися на хабі, краще вже почекати на мені, тому що за п'ять хвилин, ну, може і не вдасться знайти нагоду зареспавнитись, скажімо так. Тепер момент, який я трошки пропустив, а це броня та критичні вузли техніки. Все це можемо подивитись на полігоні. І цим я раджу користуватися особливо на початку, коли вас цікавить, як краще уразити ворожу ту чи іншу техніку, або як краще захистити, поставити свою техніку, щоб, ну, вразливі місця були менш помітними, скажімо так, щоб не підставляти їх ворогові. Є спеціальний стенд на полігоні. Ми спочатку ж для тренінгу обираємо сторону, яка нас цікавить, і ось на тому стенді відображається техніка обох сторін, яку ми можемо моніторити. Відповідно до кольорів товщина броні також окремо відображається вразливі місця, такі як двигун той же. Таким чином ми знаємо, як краще поставити свою техніку до ворога, тобто якою проекцією, де повернути, де що захистити, а та куди краще бити саме ворогові. Ну, в бік ворога має на увазі. Ось така інформація, знову ж таки, постарався донести її коротко, а базисно. Інформацію можна використовувати до будь-якої техніки, а практику вже я раджу здобувати частково на полігоні, саме базову практику по типу володіння оптикою, звикання до балістики та до механіки самої техніки. Це керування і це доступні, доступний боєкомплект. А далі вже закріплювати цю практику зможете, власне, в бою. Що ж, сподіваюся, інформація була корисною. Впевнений, що частину або і всю ви зможете ефективно приміняти в бою. Техніка – це той вид зброї, озброєння, який може привести команду до перемоги, і важливо володіти нею ефективно. Таким чином, ви збільшуєте шанси на перемогу всієї сторони. Тож я бажаю вам успіхів в цьому, впевнений, що все вийде. І до зустрічі на типовому каналі. Пока!